Жінки, які під час проведення програми допоміжних репродуктивних технологій за кошти НСЗУ виповнилось 41 рік, можуть продовжувати тільки в комерційній програмі. Зазвичай ми звикли переносити один ембріон в порожнину матки. Але інколи, коли є декілька невдалих спроб попередніх, ми переносимо два ембріона в порожнину матки. Так, в програмі можна використовувати донорські сперматозоїди за додаткові кошти. Так, в програму допоміжних репродуктивних технологій входить кріоконсервація ембріонів. В одну соломку ми можемо положити один чи два ембріона, тому дві соломки чи два віала включені в цю програму. В шлюбі бути не обов'язково. Дуже важливо, щоб ви кохали один одного і довіряли один одному. Своїх пацієнтів ми ведемо до того моменту, коли вони вже готові прийти до пологового будинку. У нас є жіноча консультація, де можна повністю спостерігати вагітність, і наші лікарі, як ніхто, обізнані, як правильно вести вагітність після ДРТ. Може, в інших клініках бувають черги, але ми працюємо дуже оперативно і у нас черг не буває. Якщо коротко, то так. Дійсно, є такі моменти, коли чи з боку жінки, чи з боку чоловіка є протипокази до планування вагітності. Це можуть бути інфекції, це можуть бути якісь екстрагенітальні захворювання. Тоді попередньо вони лікуються, а потім вже планується вагітність.